Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні ми поговоримо про міні-босів Valheim, згадаємо їх усіх і розберемося, як їх перемогти та що їхня перемога нам може дати. Отже, не гаймо часу і розпочинаємо. Мінібоси у Valheim – це досить цікаві моби, які від одне одного сильно відрізняються. На жаль, винагорода за перемогу над ними не така вже й велика, за винятком одного. Почнемо з того, як нам відшукати цих мобів на карті Valheim. Взагалі у грі є 4 мінібоса, і про місце розташування трьох з них можна дізнатись від Хільдір, торговця, яка знаходиться в левадах. Її необхідно буде так само шукати, як і Хальдора. Ось так вона позначається на мапі. Коли ви її знайшли, у неї на ось цьому столі можна буде записати місце розташування трьох різних данжів, які розкидані по світу, а саме Зотліла поховальня в Чорнолісі, Завивальна печера в біомі Гора та Запечатана вежа у рівнинах. У кожному з цих данжів буде свій мінібос, перемігши якого ви зможете отримати скриню, яку необхідно перенести до Хільдір. За кожну ви отримаєте винагороду у вигляді додаткових товарів від Хільдір у її крамниці. Там буде переважати одяг, котрий найбільш корисний саме на базі. Отже, перший мінібос – це Бренна, палаючий скелет, який знаходиться у данжі Зотліла поховальня в Чорнолісі. Всередині данж має вигляд поховалень, але дещо з таким жовтим освітленням і своїм саундтреком. Варто знати, що у цих данжах переважаюча більшість мобів будуть другого або третього рівнів, тому тут вам буде нелегко. Коли ви відшукаєте кімнату з Бренною, то можете починати бій з нею. Розглянемо можливі сетапи вашого персонажа на момент цього етапу гри. Ви можете бути одягненим у шкіряний сет броні, у комплект зі шкури троля та броню з бронзи. Зі зброї ви можете мати набір дерев'яно-кам'яної зброї або бронзової. Сенсу розглядати сетап броні та зброї із бронзи немає, бо зрозуміло, що це достойне спорядження для Чорнолісся. Розглянемо бій з Бренною, маючи у спорядженні шкіряний сет броні та зброю з дерева і каменю. Перш за все, варто розуміти, що це скелет, а значить, проти неї буде ефективніше використовувати тупу шкоду. Для цього чудово використовувати палицю, олений бій або бронзову булаву. Насправді крафтити булаву спеціально для того, аби перемогти цього боса, я не раджу, бо у вас може бути бронзовий меч і він буде завдавати непогану кількість шкоди по босу. Також варто взяти із собою щит. Коли усе це є, з'їжте вашу їжу та атакуйте боса.
У Брени є всього дві атаки: це атака її мечем і удар ним об землю. Обидві атаки завдаватимуть шкоду вогню, тому варто мати великий запас здоров'я, аби при влучанні не померти. І справді ці атаки дуже болючі, особливо її удар мечем по землі. Від нього ви отримаєте дуже багато шкоди вогню, сумарно десь 50 одиниць, тому варто бути обережним. Вбивав я цього боса, мабуть, класичним способом, і на озброєнні в мене було ухиляння від атак. Це основа бою проти цього боса. Ви не зможете ошелешити Бренну, тому від її атак доведеться ухилятись. Отже, як я казав раніше, вбивати будемо палицею або оленебоєм. Мені більше сподобався оленебій, він завдає більше шкоди, ніж палиця, і це факт насправді, але коли ви підбігаєте до боса, ви встигнете вдарити її палицею два рази, іноді три, але це вже небезпечно, тому навіть сума шкоди від двох ударів палиці зазвичай менша від шкоди одного удару оленебоєм, особливо якщо влучите ним прямо в боса. Раджу застосовувати оленебій під час її удару мечем по вам, або коли вона вже вдарила ним по землі. Тоді у вас буде достатньо часу вдарити та відійти від неї. Отже, коли боса переможено, забирайте скриню та несіть її до Хільдір і отримайте винагороду. Наступним босом буде Ґейрґафф, який знаходиться у завивальній печері. Ця печера розташована у біомі гора. Коли ви туди дістались, а вже ж майте опір морозу, щоб від нього не загинути. У ній ви побачите ту ж саму морозну печеру, але дещо синього кольору, і в ній будуть ульви та інші істоти, які зазвичай трапляються в морозних печерах. Але зважайте, що ульви матимуть другий або третій рівні. В одному з приміщень ви знайдете мінібоса Ґейрґаффа, він має вигляд культиста, але вже сірого, ледве не білого кольору. Знову ж таки, розглянемо спосіб перемоги над ним в не найкращому сетапі. Отже, битва в залізній броні та з залізною зброєю. Варто знати, що коли ви увійдете у кімнату з босом, то будьте готові вбити ульвів, які скоріше за все будуть десь неподалік. Також майте бадьорість та отримайте силу кістянки. Перед тим, як його атакувати, варто переконатися, що ви маєте запас медовиць опору морозу, або хоча б один елемент вовчої броні, або нагрудник, або накидка. Можете взяти із собою декілька медовиць зцілення, вони не завадять. Також з'їжте якомога кращу їжу, ну і візьміть вашу зброю і броню.
Варто знати, що бос має 4 атаки. Перша атака схожа на магічну, він завдає шкоду по області, тричі пустивши у землю потік морозу. Від цієї атаки неможливо ухилитися, все, що ви можете зробити, це вийти із зони удару. Друга атака – це потік морозу, який він направляє у вас. Якщо ви потрапите у зону цієї атаки буквально на секунду, то це не страшно, а от довго там стояти не рекомендую, бо буде занадто боляче. Наступні дві атаки – це удари його лапами. Перша – це удар однією лапою, а друга атака – це серія з двох ударів. Отже, як вбиваємо? Я проти нього використовував залізний меч, тобто вбивав власне мечем, також застосовуйте щит. Під час бою варто слідкувати за його атаками, щоб не натрапити на ось цю. Давайте назвемо її поштовхом. Отже, найкращі моменти, щоб його атакувати, це тоді, коли він пускає у вас потік морозу, тут його можна нормально так побити. Далі, коли він буде бити вас лапами, то ці атаки варто відбивати, але будьте уважні, оскільки ошелешення в нього не тривале. І, як я сказав раніше, найважливіший момент – це тоді, коли він застосовує поштовхи, варто одразу відбігати від зони цієї атаки. Коли ви його переможете, то отримаєте чергову скриню, яку зможете принести до Хільдір. Наступний данж від Хільдір – це запечатана вежа у рівнинах, насправді найважчий данж з усіх, що були до цього. Перший етап його проходження – це залізти на цю вежу. Це не найлегша задача, і вона потребує зусиль і дерева. Тому візьміть два стака деревини, можете взяти ресурси на портал, щоб поставити його десь на стінах вежі, або вже на ній зверху. Коли ви наверху, то вас чекає важке проходження цього данжу. Справа в тому, що усі фулінги, принаймні більшість, мають другий або третій рівні, і у вежі є шамани фулінгів та пастки у вигляді капкану. Коли ви спустились вниз вежі, то там знайдете Тангра та Зіла, мінібоса рівнин. Тангр має вигляд фулінга-берсерка з темним кольором шкіри, а Зіл – це фулінг-шаман. Спочатку вам буде необхідно перемогти Тангра, який тримає Зіла у себе на плечах, а вже потім Зіла і отримати з нього скриню. Я буду вбивати його у вовчій броні за допомогою срібного меча та холодника, також зі щитом. На битву з ним варто взяти їжу, медовицю зцілення, обов'язково медовицю опору вогню та силу кістянки, вона буде актуальною проти Тангра. Отже, коли битва розпочалась, варто дізнатись, як вони атакують. Тангр буде вас бити своєю палицею, абсолютно так само, як і фулінг Берсерк, але його удари не вийде відбити. Зіло також буде мати важливу роль, а саме час від часу запускати по вам вибухову сферу зі своєї патериці та накладати щит як на себе, так і на Тангра. Проти Тангра буде ефективно використовувати саме холодник, це буде ідеальна зброя, у холодника хороша шкода та швидкість атаки, ще може підійти бойова сокира.
Отже, коли б'єтесь з Тангром, то від його атак варто ухилятись. Попіклуйтесь про те, щоб у вас було достатньо витривалості для великої кількості ухилянь. По ньому можна буде завдати шкоду в паузах між його атаками, тоді, коли він кричить, і тоді, коли на нього накладається щит. До речі, в цей момент варто зберегти якомога більше витривалості і просто довго бити його, щоб завдати йому шкоди, коли він без захисту, і тоді, коли вже на ньому буде щит. Також є лайфхак бити їх оленебоєм, сховавшись у приміщенні зі сходами, або можете бити його із звичайною зброєю з цієї кімнатки, але тут треба бути обережним. Коли ви перемогли Тангра, то на черзі Зіл. Від його атак варто ухилятись, щоб не отримувати шкоду вогню, і просто його бити. Тут лише важливо мати вино опору вогню, та усе інше це бій із звичайним шаманом фулінгів. Отже, коли ви його перемогли, ви здатні доставити останню скриню Хільдір, щоб отримати необхідні товари у її крамниці. Це були три боса з квесту Хільдір, але є ще один. Цей моб – міні-бос Лорд Рето, обуглений воїн-скелет, який знаходиться у своєму данжі у попелистих землях. Щоб відшукати цього боса у попелистих землях, треба зачистити декілька смердючих отворів і в них знайти вегвізер загадкової місцини, яких на карті є три. Цілком можливо, що вам вдасться знайти загадкову місцину без вегвізера, просто обшукавши один з малих островів на карті, але це вже удача. Лорд Рето буде знаходитись в одній з таких місцин і буде невід'ємною частиною у крафті меча Дарнвін. Це, я вважаю, справді цінний мінібос, який дає хорошу винагороду порівняно з мінібосами Хільдір, хоча після недавніх оновлень Хільдір стала більш корисною. У цього боса є свій данж, а саме поховальня лорда Рето, вхід у яку знаходиться за стіною у фінальній третій загадковій місцині. Всередині має вигляд печери з кам'яними перешкодами. На битву, як завжди, варто мати їжу. Я віддаю перевагу набору їжі з витривалістю, також тривкі медовиці зцілення та освіження. Варто знати, що лорд Рето – це той самий обвуглений воїн третього рівня, але в декілька разів сильніший, тому брати на битву, як я й сказав, медовиці зцілення, також силу кістянки не варто, бо ви не переживате ні одного удару, а тим більше не відіб'єте чи заблокуєте хоча б один. Отже, як його вбиваємо? Для цього варто мати комплект броні Аска, первісне ікло із запасом сотню стріл та громовиті берсеркові сокири. Я вважаю, що з цим інвентарем ви легко переможете боса.
У чому ж полягає сам спосіб? У первісного ікла є така особливість, як знерухомленість, за допомогою якої на першому рівні ви з 20% шансом зможете застанити ворога і він не зможе рухатись. Це буде наріжним каменем цього способу. Отже, коли ми атакуємо лорда Рето, варто стріляти по ньому з луку і дочекатись моменту, коли ви його застанете. Коли це сталося, підбігайте до нього та бийте його сокирами, доки з нього не зникне ефект знерухомленості. І таким чином ми його вбиваємо. Це, як на мене, легкий спосіб і досить безпечний, бо бити його лише сокирами, ухиляючись від його атак, це не дуже ефективно і безпечно. Тепер, коли боса переможено, забирайте останню частину меча і крафтіть Дарнвіну. Отже, якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!